Доброго дня! Сьогодні знаходжусь в автомобілі Tiguan, це тринадцятий рік. Власник вирішив замінити мультимедійну систему на Android, а також встановити систему кругового огляду. Мультимедійна система під Android в нас, звичайно, розширює функціонал до можливості використання системи гучного зв'язку, можливості використання додатків онлайн-навігації, онлайн-музики, онлайн-відео. Але хочу зупинитися більше на круговому огляді, тому що тут встановлена не проста система, а саме три де круговий огляд. три де, ви зрозумієте зараз чому. Отож, все автоматизовано, включаємо передачу заднього ходу, і на екрані ми бачимо е, вид з камери заднього виду, а зліва ми бачимо вид зверху, тобто автомобіля з чотирьох камер. Камери врізані з переду, е, встановлена в ручку відкривання багажника, а також в дзеркалах. Ми маємо ось такий невеличкий акуратний джойстик, за допомогою якого ми можемо перевести три де вид в перспективі і продивитися його з різних кутів. Це дуже нам допоможе в процесі паркування, особливо якщо ми маємо досить обмежений простір. Можемо переключитися на такий вид, це в нас повністю вид зверху, або ж вибрати один з режимів кожної камери. По порядку в нас це є камера переднього виду і круговий огляд, камера переднього виду розширеніша, вид зверху, широка, ширококутна камера переднього виду, бокова камера, бокова камера наближена, дві бокові камери одночасно, ще одна бокова камера, це в нас іде права, камера заднього виду, камера заднього виду вид зверху і розширена камера заднього виду. Отож, щодо автоматизації, як я вже показував, ми включаємо задній хід. Ще раз демонструю. У нас включається круговий огляд. Переключаємо на драйв їхати, у нас включається камера переднього виду. Рухаємося і через секунд п'ять у нас зображення пропадає. Якщо нам потрібно примусово включити систему, ми можемо активувати її або поворотником лівим, або правим, або аварійним сигналом.
Отож, як ви бачите, система дуже функціональна в умовах міста і е, плотної парковки. Вона допоможе як новачкам, так і професійним водіям з легкістю припаркувати свій автомобіль. В даному випадку вона підключена до Android, але такі системи є і для оригінальних головних пристроїв всіх сучасних автомобілів. Цікавить така, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.